Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Не встояла я, щоб не зробити цей рецепт ананаси з кабачків. Подивилася я на просторах інтернету і вирішила їх зробити. Ось так вони виглядають, ціленькі такі, смачні, я вже спробувала. Зараз розповім, що для цього потрібно, як їх треба робити. Для цього нам потрібно 3 кілограми кабачків. Я їх почистила. Де було насіння велике, я його зрізала. Ну, не велике, а просто насіння. Де тут воно маленьке, то я його залишила. Потім нам треба 1,5 літра соку з ананаса, 2 чайні ложки лимонної кислоти, ванілін, 1,5 склянки цукру. Це буде 6 баночок півлітрових. Ну, вже як зроблю, потім покажу, скільки остаточно вийде. Зараз буду кубиками нарізати ці кабачки. Кубики такі доволі величенькі. Так перерізаю всі кабачки. Я порізала всі кабачки, додаю до них цукор, лимонну кислоту, виливаю ананасовий сік і додаю таку дрібку ваніліну. Ну, так, можна сказати, на глаз. Перемішую і ставлю на вогонь. З моменту закипання буде кип'ятитися 15 хвилин. 15 хвилин прокипіло, стало багато юшки. І зараз буду закривати. Банки ось так стерилізую над паром, кришки кип'ять всередині. Ось так у мене вийшло. 6 баночок півлітрових, мабуть, так і буде, тому що в мене баночки різного об'єму. Дуже смачні. Гадаю, що вам сподобається. Пробуйте. До нових зустрічей!